Тема сьогоднішньої лекції – поняття кримінального права як галузі права. Сьогодні ми будемо говорити, що таке кримінальне право. Ну, ну, що, що значить, ну, що, що таке знати щось? Це означає, що ми беремо щось і е, кладемо його, ну, кладемо його на мапу нашого життя. Якщо ми бачимо це на мапі нашого життя, на наших таких е, життєвих обставин, ми це розуміємо. Якщо ми не бачимо цього, ми не... це відпадає як, як, як щось там, грязь якась. Воно відпадає. Нам потрібно імплементувати це, як, як говорили латиняни, імплементувати це в, наше, в нашу мапу, на мапу життя. І це тема поняття кримінального права. І перше, перше питання – це предмет кримінального права. Почнемо. І предмет кримінального права, ну, ми знаємо, в, в праві є така традиція, є предмет та метод. І в такій, ну, в традиції теорії держави та права, як галузі відрізняються одна від другої. По предмету та методу. методу. Тобто одна, одна галузь має свій предмет, а друга галузь має, має свій предмет. І одна, одна галузь має свій метод, і друга галузь має свій метод. І ми побачимо, який предмет кримінального права, щоб відрізняти його від інших галузей. Це дуже важливо – відрізняти одне від другого. І так, така ідея – це право, що таке предмет? Предмет – це правовідносини. Тобто, що регулює право? Право не регулює, як сонечко встає і садиться. Вона це не регулює. Як, як земна куля летить в космосі, також вона не регулює. Право регулює тільки одно, одне. Вона регулює саме важливе. Вона регулює прав відносини між, між людьми, між людинами. Це таке, ну, право, воно от, от таке її предмет взагалі. І тут предмет кримінального права – це правовідносини, це родове поняття, що виникають у зв'язку з вчиненням особою злочину та застосування до нього покарання.
Тобто, якісь такі обста- відносини, і там є, ми бачимо, якась особа, якась людина, яка е, зробила злочин. Це така ідея. І потім вона обязана бути е, покараною. І про це, оцей, цей предмет, як виявити злочин, і як покарати людину, і про це і є кримінальне право. Ще що потрібно, що потрібно відрізняти одне від другого, це кримінальне право має три значення. Три значення. І потрібно їх від, відрізняти. Тобто слово, словосполучення одне, а значення три. Перше, ви, ви бачите, да, таке коло – це об'єм поняття. Це кримінальне право. Є наука кримінальне право. Тобто є люди, науковці, які займаються кримінальним правом. Це дуже така, така ну, велика, велика ну, частина науки. Ті, хто займається уголовно-кримінальним правом, вони дуже велику кількість текстів написали про це. Ну, вони, наприклад, вони придумали таке поняття, як склад злочину. Вони це, це таке їх, їх, їх ідея. Потім є дисципліна. Дисципліна кримінальне право. Що це таке? Це такі тексти для того, щоб навчати кримінальному праву. От у нас ми, ви присутні сьогодні на дисципліні кримінальне право. Не на науки. Ми не будемо нічого говорити про науку, ми будемо говорити про то, про те, так, щоб ви е, розуміли, що це таке кримінальне право. І третє значення словосполучення кримінальне право – це галузь. Що таке галузь? Галузь – це сукупність кримінальних норм. Тобто є норми кримінального права, і вони складаються вкупі в галузь кримінальне право. І це таки прак, прак, ну, це практика. Люди, ну, юристи ходять до суду, і там вони займаються кримінальним правом як галузі, не як дисципліною, не як наукою, науки, як галузю. Це от таке поняття. Три в одному. Одне слово, три поняття. І ще що. Два, ну, предмет, він складається, ви бачили, поняття предмета – це правовідносини. І є дві групи правовідносин.
в кримінальному праві? Це ідентифікація злочин, тобто е, є така купа відносин, які про ідентифікацію злочину. Що таке злочин, конкретне вбивство, наси, там, насильство, там, що, ну, ну, катування, це все, все кримінальне право. Воно бачить, що таке, що таке злочин. І потім застосування покарання. Також є в кримінальному праві, але це такий перехід там є до кримінального процесу. Частково в кримінальному праві є елемент кримінального процесу. Такий переходний, ну, є перехід. І зміст предмета. Зміст, що він, що там є всередині цього предмета. Є матеріальні і процесуальні елементи. Як я і говорив, тобто, ну, ми, ми розуміємо, що кримінальне право – це матеріальна галузь, ну, є матеріальна галузь кримінальне право і є процесуальна галузь – це кримінальне процесуальне право. А що, що є в кримінальному праві з матеріального? Це поняття та види злочин. Що це таке злочини? Є поняття та види покарань. Є такий, ну, ну, там є перелік покарань, який є в кримінальному сенсі. І є суб'єкти злочину. Хто може бути злочинцем? Це то також роблять кримінальне право. І є процесуальні, процесуальні такі елементи в кримінальному праві. Це правила призначення покарання. Де правила ми бачимо? Ми не бачимо це в кримінальному, кримінально-процесуальному кодексі. Там цього нема, це є в кримінальному кодексі. А, звільнення від відповідальності також напис, є окрема така тема в кримінальному праві. І застосування заходів кримінально-правового впливу. Також це прописано в, в кримінальному праві. От із чого складається кримінальне право. Тобто це предмет, предмет кримінального права. Ми в цьому сенсі ми обов'язково обов'язані побачити цей предмет як окреме явище. Щоб ми не не, не змішували, наприклад, з адміністративним правом, з конституційним правом, щоб ми чітко побачили, що це кримінальне право. От і це кримінальне право, і це. А оце не кримінальне, це, наприклад, адміністративне. Звичайно, є галузі, які дуже далекі від кримінального права, але зв'язок є. І ми будемо в третій темі, ми будемо бачити, який зв'язок кримінального права з іншими галузями права. І я ми, маю можливість дати відповідь на ваше запитання.